Як БіБі перетворив позашляховик на машину-амфібію. Після чудового початку дня обов'язково продовжити його так само приємно. А головне, цікаво. Що робитимеш? Оце так. Виявляється, дуже важко знайти щось таке, що приверне увагу цього позашляховика. Більшість розваг видаються йому нудними. Ой, дивися, а це що? Ти хотів би взяти участь? Тільки ти не машина-амфібія. Але це можна виправити. Їдьмо швидше в майстерню БіБі. Він неодмінно допоможе. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Сьогодні в БіБі був спокійний день. Ніхто не приїжджав, тож робити йому було нічого.
Добрий день. Чим я можу допомогти?
Позашляховик розповів БіБі про те, що він загорівся ідеєю взяти участь у перегонах машин амфібії.
О.
Та оскільки нею він не є, то приїхав сюди, щоб БіБі допоміг йому підготуватися до цього заїзду.
Угу. Хе-хе. Ого, та це ж фантастичне завдання. З радістю допоможу. Машини амфібії можуть їздити на суходолі і плавати по воді. Отже, перш за усе треба захистити днище, щоб туди не потрапляла волога. <laughs> Готово.
Майстерня БіБі.
Ну, а тепер треба поміняти тобі колеса, бо на таких не дуже поїздиш по дну водойми. <laughs>
Я б обрала оці.
Це практичний варіант, але для перегонів не підійде. Вони програють у швидкості на суші.
Тоді потрібні ці.
Приміряймо. Ой, вони надто великі.
Тоді, можливо, оці?
Ю, ну звісно, ці нам якраз. Тепер потрібні гребні гвинти, щоб плисти по воді.
Оцим можна грести?
О, <laughs> з цим далеко не запливеш. Та й недалеко теж.
Тоді, можливо, оце?
Це вже краще, та навряд чи він зрушить із місця нашого друга.
Тоді оці.
Так, вони нам підходять. Тепер залишилося додати тобі грізності. О! Ну от і усе. Ти готовий до перегонів. Сподіваюся, ти отримаєш купу вражень. Удачі!
Майстерня БіБі. Ви не повірите, та наш позашляховик посів друге місце. І це у перших у житті перегонах. Йому це так сподобалося, що він і не збирається припиняти. Тепер у нього одна мета – абсолютна перемога. І щоб її досягнути, він планує повернутися до БіБі і виправити кілька деталей. БіБі теж чекає на нього з нетерпінням, адже у нього вже купа нових ідей для покращення конструкції машини. Як БіБі побував на місяці.
Привіт, малята! Ми знову в моїй майстерні. Я недавно купив класну штуку для ремонту машин. Це розвідний ключ. Ой, хвилиночку. Майстерня БіБі слухає.
Алло, з вами говорить пілот-космонавт Білка. У нас виникли проблеми на місяці. Наш місяцехід перестав рухатись. Ми чули, що ви гарно знаєтеся на машинах. Не могли б ви нам допомогти?
О, ну, не знаю. Я ніколи на місяці не бував.
Це не страшно. Ми вас доправимо на місяць.
Справді, це просто супер. Я давно мріяв побувати на місяці. А як ви мене доправите?
Ви можете обрати самі. Ми все зробимо.
О, чудово. Тоді я зараз напишу. Так, перше, хочу полетіти у костюмі Айронмена. Він так круто літає. Друге, на військовому літаку винищувачі. <laughs> Оце взагалі клас. Там є гармати. Пів-пів. І якщо на мене нападуть прибульці, я дам їм відсіч. Ну і третій варіант у ракеті. Це, звісно, не те. Сидиш там, як у дійсті. О, а ви як думаєте, діти, на чому мені полетіти на місяць?
Я обдумав ваш список транспорту до місяця. Що я можу сказати? Костюм Айронмена не підійде. У ньому не вистачить кисню долетіти до місяця.
Ех, шкода.
На реактивному літаку-винищувачі теж не вийде. Забракне пального.
Зовсім кепсько. Залишається тільки ракета.
Так, лише на ракеті можна долетіти до місяця і повернутися на землю. Старт ракети завтра вранці.
Буду вчасно.
Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки, легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі.
6, 5, 4, 3, 2, 1. Старт!
Ой, поїхали! Вау! Яка краса! А от і місяць. Скоро посадка. Треба пристебнутися пасками безпеки. Фу! Здається, долетіли. Тепер треба надягти скафандр і кисневі балони. Ви, малята, звісно, знаєте, що на місяці нема повітря, тому усі космонавти дихають киснем із балонів. Ура! Я на місяці! Ой, круто! Я такий легкий! Оп! <laughs> Ой! А знаєте, малята, чому я можу так високо стрибати на місяці? Тому що місяць менший за нашу землю, і я тут менше важу. Я такий легкий. А ось і місяцехід. Так, подивимося, що сталося. Чому ця машина не може зрушити з місця? А, зрозуміло, на сонячній батареї місячний пил. Оце, малята, сонячна батарея. Коли сонце світить на батарею, виробляється електричний струм, і двигун місяцехода працює. Зараз батарея вкрита шаром пилу, і сонячні промені не можуть потрапити на її поверхню.
Ну, друзі, подумаймо, як очистити сонячну батарею від пилу. Я пропоную на вибір три варіанти. Перший – відерце із водою і губка. Помиємо батарею. <laughs> Хе-хе. Другий. Я візьму запасний кисневий балон, відкручу вентиль і здую пил із сонячної батареї. Ну і останній варіант – взяти звичайну ганчірку. Це як удома, коли ваша мама витирає пилюку. Давайте спробуємо, що краще. Угу. Ось так. Ходімо мити сонячну батарею. Ого! Оце так фокус, а вода замерзла. Так, я зовсім забув, що на місяці дуже холодно. Гаразд, спробуймо здути пил із сонячної батареї кисневим балоном. Так. Ой! Ай-яй-яй! Ой! Ой! Як я злякався! Я геть забув, що на місяці важу менше, ніж на землі. Струмінь газу з балону підняв мене у небо. А ви, друзі, ніколи не чіпайте балони з газом. Не відкручуйте вентиль. Це небезпечно. Ну, тепер залишається тільки протерти сонячну батарею ганчіркою. Тільки сухою, бо мокра миттєво замерзне на місяці. Тут дуже холодно. Ой. А? Так, ще трішечки. Ось так. Тепер батарея як нова. Алло, земля, як чуєте мене? Це БіБі.
Чую добре. Як там у вас?
Завдання виконав. Вмикайте місяцехід.
Чудова робота, майстре БіБі.
Ура! Я полагодив місяцехід! Я лечу назад на землю, на нашу теплу, зелену землю, де росте мій улюблений бамбук.
Майстерня БіБі.
Отак, друзі, я злітав на місяць і полагодив місяцехід. Було дуже круто.
Як БіБі побував на мийці і побачив, як стають чистими великі машини. Трактор їхав додому після важкого робочого дня. Він працював на будівництві і дуже втомився, адже роботи було дуже багато. А від самого ранку йшов сильний дощ, і йому довелося працювати у складних умовах. Спочатку він на великому причепі вивозив землю, яку викопав екскаватор для котловану. Потім трактору поміняли причіп, і він перевозив цеглу до секції, яка будувалася.
Надвечір у трактора геть не було сил. Він дуже хотів дістатися додому і відпочити. Аж раптом трактор згадав. Згадав, як він недавно заїжджав до БіБі на ремонт. Тоді БіБі його попереджав, що чимало помилок механізмів стається через те, що за машиною не доглядають уважно і турботливо. Не миють її вчасно, якщо вона дуже забруднилася. Трактор попросив будівельників, щоб йому допомогли змити бруд. Але струмінь води був таким слабким, що користі від миття не було жодної. Що ж тут вдієш? Трактор зітхнув і поїхав на мийку. Майстерня БіБі. В майстерні нашого БіБі машини чисті, як завжди. Він ремонтує залюбки, вантажівки й легковики. Це майстерня для машин. Тут і догляд, і бензин, і машини мчать по трасі. Операція вдалася. Майстерня БіБі. У той самий час БіБі закінчив роботу у своїй майстерні і вирушив додому. Шлях додому пролягав біля автомийки. БіБі побачив трактора, вирішив підійти і з'ясувати, як справи.
Привіт, як ти? Судячи з твого вигляду, день у тебе був нелегкий.
І трактор розповів БіБі про сьогоднішній день. Про те, як спершу йому довелося перевозити землю, потім цеглу, і все це по розмитій дощем дорозі. БіБі уважно вислухав його і похвалив.
Молодець, що ти не забув мою пораду і їдеш зараз на мийку.
БіБі вирішив теж піти на мийку і подивитися, як трактор приводитимуть до ладу. Майстерня БіБі. Спочатку сильним струменем води змили бруд і налиплі грудки землі з коліс трактора. Трактор проїхав далі і вімкнувся апарат, що подає воду знизу для того, щоб помити найбруднішу частину – днище трактора. У наступному відсіку струмені води потрапляли на кабіну трактора збоку і згори. Після того, як основний бруд змили, спеціальними щітками на кабіну нанесли мийний засіб. Трактор огорнула ціла хмарина піни. А потім, коли піну змили, трактор засяяв, як новенький. Йому навіть стало легше, ніби з нього зняли додатковий вантаж.
Як чудово! Я вперше спостерігав, як миють такі великі машини. Поглянь, який ти тепер красивий і чистий.
Трактор попрощався з БіБі і поїхав додому. Тепер він зрозумів, що БіБі був правий, коли казав, що неодмінно треба вчасно змивати весь бруд з машини. Дякуємо за пораду, БіБі.